Прошу сідати. Судове засідання про кримінальне провадження щодо Гідори. Тепер доповідайте про явився суду.
Ваша честь, судове засідання з'явились прокурор Філаретко Анатолій Сергійович, обвинувачений Гідора Василь Іванович, а також захисник Гілюк Марина Дмитрівна. Інші учасники не з'явились, хоча були належним чином повідомлені. Повідомляю, що здійснюється повне скасування судового процесу технічними засобами на основі комплексу «Камертон», секретар Тімчук.
Гідора, встаньте. Суд вам надає останнє слово.
Шановний суд, я хочу сказати, що я залишаюсь і підтримую всі мої покази, які давав і на під час слідства, і в суді першої інстанції, в апеляційному суді, і в дебатах. Я єдине, що я хотів, це продати свою земельну ділянку. Остальне, що стосується ставка, він як був в оренді, так він залишився в оренді. Тільки єдине, що мало змінитися, розмір орендної плати. Він, мабуть, у десять разів більше, чим платив перший орендар. Якщо б хотів ще суд попросити, щоб суд взяв до уваги те, що Купрій Мирослав, який написав проти мене заяву, що я вимагаю в нього хабара, не з'явився як на суд першої інстанції, так і апеляційний суд. Він не дав доводи, чому він написав таку заяву, яка вона ціль була, які звинувачення в нього є. Він, я так думаю, що людина все-таки проявилася то відчуття, як совість називається, і він не захотів більше приймати участь у неправдивому звинуваченні мене, і тому він не виходить ніде на зв'язок. Така моя особиста думка. Що стосується отих доводів, які надавав нам депутат у порушенні роботи, які мали місце в порушенні роботи сесії, там, земельної комісії, можливо, там що було, але можна взяти до уваги, що депутати, яких обрали, люди не мають ні відповідної освіти, ні досвіду відповідно в роботі, але це не можна сказати про працівників прокуратури, які мають досвід вищу юридичну освіту, які генерували ка пе ка і проводили розслідування мої справи. Тому я прошу, шановний суд, все це, взяти це все до уваги і скаргу апеляційну прокурора відхилити, а скаргу, яку подав мій е, захисник, задовольнити. У мене все.
Колегія передається на нарадчу кімнату для прийняття рішення. Є орієнтовно буде праворушення біля другої години. Більше
В другій годині орієнтовно? Півгодини. Чи в другій?
На сколько там? Що? Хто тут
Дві години, дві години.
О другій годині вроді.
Орієнтовано, так, я теж так чув, так?
Другої години.
О.
То що спеціальне телебачення не могло зазнати, зафіксувати? Прохання до наших журналістів, якби в другій годині були.
Як звати вас?
Прокурор прокуратури Чернівецької області Кіореску Анатолій Сергійович.
Пане Анатолію, ну давайте по, по суті роз'ясніть нам, що, що було, що за хабар, коли таку передісторію.
Угу. Ну, значить, передісторія даного кримінального провадження наступне. п'ятнадцятого лютого дві тисячі тринадцятого року даний сільський голова село Кам'яне Сторожинецького району Гідора Василь Іванович був затриманий слідчим відділом прокуратури Чернівецької області за підозрою в одержанні неправомірної вигоди або хабара в сумі сто тридцять тисяч доларів США. Згідно матеріалів провадження, даний хабар він вимагав від приватного підприємця за надання йому в оренду земельну ділянку водного фонду іншими словами ставка <clears throat> розміром дев'ять цілих сімдесят сім сотих гектарів. Відповідно, даній особі було пред'явлено обвинувачення, обвинувальний акт стосовно нього був направлений до, до суду для розгляду. Значить, вже більше трьох років триває розгляд даного кримінального провадження. Спочатку Кіцманський районний суд Чернівецької області визнав Гідору винуватим у вчиненні злочинів, засудив його до восьми років позбавлення волі. В подальшому через процесуальні порушення даний вирок був скасований, направлений для повторного розгляду для, до Садгірського районного суду міста Чернівці. Вирок, вироком Садгірського районного суду міста Чернівці двадцять четвертого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року Гідора був виправданий в частині інкримінованих злочинів, а саме за одержання хабара і за зловживання службовим становищем, і був засуджений за вчинення службового підроблення. Даний вирок ми оскаржили в апеляційній інстанції. Значить, апеляційний суд повторно практично дослідив всі докази, які пред'явили сторони даного кримінального провадження. Сьогодні, нарешті, вже завершили судовий розгляд. Значить, обвинуваченому Гідорі було надано останнє слово, суд удалився в нарадчі кімнати. О другій годині сподіваємося вже отримати рішення суду по даному кримінальному провадженню. Сподіваємося, що воно буде справедливим, обґрунтованим.
Що мається на увазі справедливим, та, з точки зору прокуратури? Я, які ваші?
В судових дебатах я, як державний обвинувач, орієнтував суд на визнання сільського голови Гідори винуватим у вчиненні злочинів, передбачених частиною четвертої статті триста шістдесят восьмої це одержання хабара в особливо великих розмірах, а саме за частиною першої, та а також за частиною першої триста шістдесят четвертої, частиною першої триста шістдесят шостої Кримінального кодексу України, це зловживання службовим становищем та вчинення службового підроблення. Та орієнтував суд призначити сільському голові остаточне покарання у вигляді восьми років позбавлення волі з позбавленням права займати посаду в органі влади строком на три роки.
Ну, весь цей час він займає все одно посаду, так? Він діючий сільський голова.
Звичайно, нас ніхто не відміняв презумпцію невинуватості. Людина вважається невинуватою, поки не вступить в законну е, в силу законний вирок стосовно даної особи. На час слідства він був відсторонений від посади, поки проводились допити свідків, значить, вилучення документів. Значить, відповідно, три роки людина не може бути відсторонена від посади, не будучи ну, визнана винною у вчиненні злочину, ви зрозумієте правильно.
Зі слів обвинуваченого стало зрозуміло, що е, потенційний орендар і заявник, я так розумію, самоусунувся від процесу судового, так? Тобто він не з'являвся.
Він був допитаний в суді першої інстанції, на жаль, зараз з ним зв'язку нема. З наявних матеріалів справ він був у зоні АТО, отримав там поранення.
Угу.
Відповідно, він не був допитаний зараз в апеляційній інстанції.
Тобто вам відомо, що він був в АТО, а обвинуваченому невідомо, чому він не з'являвся тут, як він каже.
Йому відомо чудово, тому що про це міститься матеріал кримінальної справи, тому що у дві тисячі чотирнадцятому році, здається, коли почалося це заворушення, він одразу добровольцем пішов на схід.
Угу. Зрозуміло. Дякую.
А скажіть, будь ласка, у Кіцманський суд які нормативні ці правопорушення, ви кажете, там були зафіксовані Кіцманським районним судом, так?
Да-да. Зроблені, здійснені.
Там формально була підстава те, що підготовче засідання провів суддя одноособово, не колегіально, а мало колегіально проводитися.
Здійснені, так. Да.
Угу.
І апеляційний суд цей же скасував то рішення, так?
Да, це скасував і направив на новий розгляд, значить, новий розгляд розглянули, і там частину виправдали, і зараз, відповідно, вже очікуємо остаточне рішення. Сьогоднішнє рішення вступить в законну силу з моменту проголошення.
Да? А скажіть, будь ласка, ще одне питання. Якщо він був засуджений Садгірським судом, так, то яке він мав право займати посаду, яку він зараз займає, далі виконує...
А рішення першої інстанції не вступає в законну силу до апеляційного розгляду.
Ага.
Розумієте?
Зрозуміло, добре, дякую.
Давайте так. Спочатку був Кіцманський, потім був Садгірський.
Так. Так, ні, спочатку був Кіцманський, потім був тут.
Так.
Цей скасував Кіцманський, направив Садгору, був Садгірський.
Апеляційний. Так.
І зараз знову.
Це вже чотири.
Так.
Чи, чи четвертий Так, пам'ятаємо
Да.
Угу, угу. Ну, тоже ну, сам прийшов, короче, каже.
Проголошується вирок іменем України. двадцять дев'ятого серпня дві тисячі шістнадцятого року колегія суддів Судової палати кримінальних справ Апеляційного суду Чернівецької області у складі головуючого Марчука, суддів Марчука, Слобідської, Давнього Горецької, при секретарях судового засідання Сабодаш, Сташевський, Лазаревич, Лазарович, Тимчук, За участю учасників судового провадження прокурора Києвського, захисників Гілюк, Шелета, обвинуваченого Гідори, розглянувши у відкритому судовому засіданні кримінальне провадження номер чотириста двадцять сто тридцять два сімсот вісім нуль вісім щодо Гідори Василя Івановича, обвинуваченого у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною першої статті триста шістдесят четвертої, частиною першої статті триста шістдесят шостої, частиною четвертої статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України, встановив. Вироком Садгірського районного суду міста Чернівці двадцять четвертого грудня дві тисячі шістнадцятого року Гідору пред'явлено обвинувачення за частиною першої статті триста шістдесят четвертої, частиною четвертої статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України визнано невинуватим та виправдано на підставі пункту два частини першої статті триста сімдесят третьої Кримінального процесуального кодексу України в зв'язку з недоведеністю його вини. Визнано Гідору Василя Івановича винним у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною першої статті триста шістдесят шостої Кримінального кодексу України і призначено покарання у вигляді штрафу в розмірі двісті п'ятдесят неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що складає чотири тисячі двісті п'ятдесят гривень, із застосуванням статті шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу України без призначення додаткового покарання, позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю. Запобіжний захід Гідорі до набрання вироку законну силу залишено заставу. Після набрання вироком законної сили кошти в сумі один, сто чотирнадцять тисяч сімсот гривень, внесені у вигляді застави за Гідору згідно квитанції номер тисяча шістсот дев'яносто два дроб п'ять від вісімнадцятого лютого дві тисячі тринадцятого року, повернуто заставодавцю Гідорі. Стягнуто з Гідори в рахунок відшкодування витрат на проведення комп'ютерно-технічної експертизи коштів в сумі шістсот вісімдесят чотири гривні шістдесят копійок, вилучено до речових доказів. Органом досудового розслідування Гідорі пред'явлено обвинувачення, згідно якого на початку дві тисячі тринадцятого року Купрій вирішив взяти в оренду земельну ділянку водного фонду озеро, яке розташоване на території Кам'янської сільської ради Сторожинецького району Чернівецької області для розведення риби та риболовлі. Дізнавшись про те, що вирішення питання про надання в оренду такої даної земельної ділянки відноситься до компетенції Кам'янської сільської ради Сторожинецького району, Купрій вирішив звернутися з даного приводу до Кам'янського сільського голови Гідори. Після цього першого лютого дві тисячі тринадцятого року Купрій звернувся до Кам'янського сільського голови Гідори з проханням надати йому в оренду дану земельну ділянку. В ході зустрічі Гідора повідомив Купрію, що дійсно на території, на території села Кам'яна знаходиться земельна ділянка водного фонду загальною площею дев'ять сімдесят сім гектара. Надалі земельна ділянка водного фонду, однак в даний час вона перебуває в оренді згідно договору оренди землі, укладеного вісімнадцятого жовтня дві тисячі четвертого року Сторожинецькою райдержадміністрацією з громадянами Гідорою Зіркою Петрівною та Гуркісем терміном на п'ятнадцять років, тобто до дві тисячі дев'ятнадцятого року. Однак, незважаючи на те, що дана земельна ділянка перебуває в законній оренді громадян Гідори та Гурскіс, згідно договору оренди, який діяв до дві тисячі дев'ятнадцятого року, Кам'янський сільський голова Гідора, будучи службовою особою, що займає відповідальне становище, Усвідомлюючи, що даний договір не може бути ним розірваний чи змінений без відома орендарів Гідори Зірки Петрівни та Гурскіс, не маючи такої згоди від діючих орендарів, а зокрема від орендаря Гурскіса, переслідуючи мету одержання хабара, повідомив Купрію, що зможе надати особисто йому в оренду вказану земельну ділянку водного фонду загальною площею дев'ять сімдесят сім гектара, однак тільки при умові надання йому в якості хабара грошової винагороди, тобто коштів у сумі сто двадцять тисяч доларів США. При цьому Гідора повідомив Купрію, що в іншому випадку цю земельну ділянку в оренду йому не, той не отримає. Купрій вважає, що без волевиявлення та сприяння сільського голови він не зможе одержати земельну ділянку в оренду, був змушений погодитися на вказану пропозицію. Однак при цьому Купрій повідомив Гідорі, що хоче оглянути дане озеро, а також обговорити питання щодо оформлення оренди земельної ділянки з громадянином Малих. На вказані умови Гідора погодився. Після цього, під час подальшої зустрічі, що мали місце шостого та восьмого лютого дві тисячі тринадцятого року, Гідора показав Купрію та Малих земельну ділянку водного фонду площею дев'ять сімдесят сім гектарів та почав пропонувати оформлення оренди шляхом оформлення договору суборенди від імені його дружини Гідори чи шляхом оформлення оренди на Купрія спільно з Гідорою, Зіркою Петрівною та інші пропозиції. В кінцевому результаті Купрієм та Малих було прийнято рішення про те, що грошова винагорода, а саме хабар в сумі сто двадцять тисяч доларів США, буде переданий Гідорі лише у випадку безпосередньо надання Кам'янською сільською радою Купрію даної земельної ділянки в оренду на сорок дев'ять років. Після цього Гідора, переслідуючи корисливу мету щодо одержання хабара, грошової винагороди, достовірно знаючи, що згідно вимог статті сто тридцять четвертої Земельного кодексу України надання земельних ділянок водного фонду в оренду здійснюється на конкурсних засадах, усвідомивши, що сесія Кам'янської сільської ради не має права розірвати договір оренди землі, укладений вісімнадцятого жовтня дві тисячі четвертого року Сторожинецькою райдержадміністрацією з громадянами Гідорою та Гурскіс терміном на п'ятнадцять років, тобто до дві тисячі дев'ятнадцятого року. Без згоди на те Гідори Зірки Петрівни та Гурскіса, не маючи на це згоди від орендаря Гурскіса, в порушення вимог статей тридцять та тридцять друга Закону України про оренду землі, вирішив, зловживаючи своїм службовим становищем, підробити рішення сесії сільської ради, яка мала відбутися чотирнадцятого лютого дві тисячі тринадцятого року, а саме внести до рішення Кам'янської сільської ради, крім рішень, прийнятих сесією, завідомо неправдиві відомості щодо розірвання договору оренди землі, укладеного вісімнадцятого жовтня дві тисячі четвертого року Сторожинецькою райдержадміністрацією з громадянами Гідорою та Гурскіс, і прийняття рішення сесії щодо надання вищевказаної земельної ділянки в оренду Купрію та укладення договору оренди земельної ділянки з Купрієм від імені Кам'янської сільської ради Сторожинецького району терміном на сорок дев'ять років, який на розгляд сесії виносити не планував. Про можливість прийняття рішення щодо надання вищевказаної земельної ділянки в оренду Купрію та укладення договору оренди земельної ділянки з Купрієм безпосередньо від імені Кам'янської сільської ради Сторожинецького району терміном на сорок дев'ять років Гідора повідомив Купрію та Малих, при цьому вказавши їм, що в випадку надання вказаної земельної ділянки в оренду Купрію безпосередньо рішення сільської ради І на термін сорок дев'ять років розмір хабара, тобто його винагороди, вже буде становити не сто двадцять, а сто тридцять тисяч доларів США, на що останні були змушені погодитись. При цьому, переслідуючи мету одержання хабара в сумі сто тридцять доларів США від Купрія та Гідори чотирнадцятого лютого дві тисячі тринадцятого року, перебуваючи в приміщенні Кам'янської сільської ради Сторожинецького району, що розташовано в селі Кам'яна Сторожинецького району, зловживаючи владою та своїм службовим становищем з корисливих мотивів з метою одержання хабара, використовуючи свою владу та службове становище всупереч інтересам служби, порушення вимог статті сто тридцять четвертої Земельного кодексу України, згідно яких надання земельних ділянок водного фонду в оренду здійснюється на конкурсних засадах, порушення вимог статей тридцять та тридцять два Закону України про оренду, не маючи згоди від діючого орендаря земельної ділянки Лурскіса, а маючи лише згоду на це одного орендаря Гідори Зірки Петрівни, власноручно склав чорновий проект рішення Кам'янської сільської ради та дав вказівку спеціалісту землевпоряднику сільської ради Черневич надрукувати проект рішення Кам'янської сільської ради від чотирнадцятого лютого дві тисячі тринадцятого року, згідно якого сільська рада вирішила внести зміни до договору оренди на земельну ділянку, укладеного вісімнадцятого жовтня дві тисячі четвертого року Сторожинецькою райдержадміністрацією з громадянами Гідорою та Лурським шляхом укладення сільською радою нового договору з Купрієм на вказану земельну ділянку на сорок дев'ять років. А договір оренди землі, який був заключений Сторожинецькою райдержадміністрацією з Гідорою та Лурським, вважати таким, що втратив чинність, що нею і було зроблено. Після цього чотирнадцятого лютого дві тисячі тринадцятого року о п'ятнадцятій годині відбулася сесія Кам'янської сільської ради Сторожинецького району, на якій вказаний проект рішення не розглядався. За наслідками розгляду порядку денного на сесії від чотирнадцятого лютого дві тисячі тринадцятого року було прийнято рішення щодо внесення змін до сільського бюджету на дві тисячі тринадцятий рік та до договорів оренди на земельні ділянки на території села, села Кам'яна, Кам'яна в частині щодо зміни розміру орендної плати на існуючі договори оренди, укладені з мешканцями села Кам'яна. При цьому на розгляді, на розгляд сесії питання щодо розірвання договору оренди землі, укладеного вісімнадцятого жовтня дві тисячі четвертого року Сторожинецькою райдержадміністрацією з громадянами Гідорою та Вурським з терміном на п'ятнадцять років, тобто до дві тисячі дев'ятнадцятого року, а також питання укладення нового договору оренди на земельну ділянку водного фонду площею дев'ять сімдесят сім гектара з Купрієм не вносилось і на голосування не ставилось. Після проведення даної сесії Гідора цього ж дня, достовірно знаючи, що рішення щодо надання в оренду земельної ділянки водного фонду загальною площею дев'ять сімдесят сім гектара на сорок дев'ять років сесією Кам'янської сільської ради не приймалося, усвідомлюючи незаконність своїх дій, зловживаючи своїм службовим становищем, дав незаконну вказівку спеціалісту землевпоряднику Черневич, яка не була призувала у злочинній змові з Гідорою, підготовити витяг з рішень номер двадцять два п'ятнадцять дроб дві тисячі тринадцять чотирнадцятого лютого дві тисячі тринадцятого року Кам'янської сільської ради Згідно якого сільська рада вирішила внести зміни до договору оренди землі, укладеного вісімнадцятого жовтня дві тисячі четвертого року з Сторожинецькою райдержадміністрацією з громадянами Гідорою та Гурськіс на земельну ділянку водного фонду шляхом включення заключення сільською радою нового договору з приватним підприємцем Купрієм на дану земельну ділянку водного фонду на сорок дев'ять років. Доручити сільському голові Гідорі заключити договір оренди з даним приватним підприємцем після державної реєстрації заключеного Заключеного договору оренди, договір оренди землі, який був заключений з Сторожинецькою райдержадміністрацією, вважати таким, що втратив чинність. Крім даного витягу, з рішення Гідора дав вказівку Черневич також підготувати три екземпляри договору оренди земельної ділянки, згідно якого земельна ділянка надавалася в оренду Купрію на сорок дев'ять років відповідно до даного рішення номер двадцять два п'ятнадцять дроб дві тисячі тринадцять від чотирнадцятого лютого дві тисячі тринадцятого року сільської ради, яке містило завідомо неправдиві відомості. Після підготовки спеціалістом землевпорядником Черневич витягу з рішення номер двадцять два п'ятнадцять дроб дві тисячі тринадцять від чотирнадцятого лютого дві тисячі тринадцятого року Кам'янської сільської ради та трьох договорів оренди земельної ділянки згідно рішення номер двадцять два п'ятнадцять дроб дві тисячі тринадцять від чотирнадцятого лютого дві тисячі тринадцятого року Кам'янської сільської ради, що містили завідомо неправдиві відомості, Гідора п'ятнадцятого квітня дві тисячі тринадцятого року, зловживаючи владою та своїм службовим становищем, діючи всупереч інтересах, інтересам служби, перебуваючи в приміщенні Кам'янської сільської ради, усвідомлюючи незаконність своїх дій, достовірно знаючи, що рішення про укладення договору оренди землі з Купрієм, а також розірвання договору оренди землі, укладеного вісімнадцятого жовтня дві тисячі четвертого року з Сторожинецькою райдержадміністрацією з громадянами Гідорою та Гурською сесію сільської ради не приймалось, діючи з метою одержання хабара, використовуючи свої повноваження на підписання правоустановчих документів від імені сільської ради, особисто підписав витяг з рішення номер двадцять два п'ятнадцять дроб дві тисячі тринадцять чотирнадцятого лютого дві тисячі тринадцятого року Кам'янської сільської ради, який містив завідомо для нього неправдиві відомості та три договори оренди землі, укладені між ним та Купрієм на земельну ділянку водного фонду площею дев'ять сімдесят сім гектара терміном на сорок дев'ять років, що також містили завідомо неправдиві відомості щодо прийняття рішення сесії Кам'янської сільської ради про надання земельної ділянки в оренду Купрію. Після підписання вказаних документів Гідора проставив на них гербову печатку Кам'янської сільської ради. В подальшому Гідора, переслідуючи мету одержання хабара у сумі сто тридцять тисяч доларів США, повідомив Купрію про прийняття ним рішення щодо надання йому в оренду земельної ділянки водного фонду площею дев'ять сімдесят сім гектара та обумовив зустріч з ним на п'ятнадцяте лютого дві тисячі тринадцятого року. Після цього п'ятнадцятого лютого дві тисячі тринадцятого року біля тринадцятої години п'ятнадцять хвилин Купрій під час зустрічі з Гідорою біля ресторану «Імас», що розташовано в селі Мамаївці Кіцманського району Чернівецької області, вулиця Шевченка, шістдесят чотири, перебуваючи разом з Гідорою в його автомобілі Audi сто державний номер С Е сорок шість п'ятдесят п'ять А, одержав від Гідори витяг з рішення Кам'янської сільської ради номер двадцять два п'ятнадцять дроб дві тисячі тринадцять від чотирнадцятого лютого дві тисячі тринадцятого року, який Вмістив завідомо неправдиві відомості, а також три договори оренди на земельну ділянку водного фонду площею дев'ять сімдесят сім гектара, після чого передав йому за виконання його дій щодо оформлення даних документів обвинувальний хабар в сумі сто тридцять тисяч доларів США, що згідно офіційного курсу банків складає один мільйон тридцять дев'ять тисяч дев'яносто гривень, дев'яносто гривень. А Гідора відповідно цей хабар одержав. Після одержання хабара в сумі сто тридцять тисяч доларів США, що згідно офіційного курсу складає мільйон тридцять дев'ять тисяч дев'яносто гривень, Гідора був затриманий і знявлений. Вказані дії кваліфіковані органом досудового розслідування як умисні дії Гідори за статтею триста вісімдесят, триста шістдесят восьмою частиною четвертою Кримінального кодексу України в редакції дві тисячі одинадцятого року як одержання хабара, а саме одержання службову особу в будь-якому вигляді хабара за виконання інтересів того, хто дає хабар будь-якої дії з використанням наданої їм влади та службового становища за кваліфікуючі ознаки одержання хабара в особливо великому розмірі службової особи, яка займає відповідальне становище, поєднане з вимаганням хабара. А також за статтею триста шістдесят шостою частиною першою Кримінального кодексу України як службове підроблення, а саме складання видачі службової особи завідомо неправдивих відомостей, інші підроблення офіційних документів. Крім вище зазначеного, вказано, що внаслідок зловживання Гідори своїм службовим становищем було заподіяно істотну шкоду охоронюваним законом державним інтересам та охоронюваним законом правам та інтересам окремих громадян, яка полягає в тому, що діями Гідори порушено охоронювані законом права та інтереси громадянина Гурскіса, якого рішенням Кам'янської сільської ради номер двадцять два п'ятнадцять дві тисячі тринадцятого, чотирнадцятого лютого тринадцятого року протиправно позбавлено його права оренди на земельну ділянку водного фонду площею дев'ять сімдесят сім гектара. Крім того, дії Гідори призвели до того, що у мешканців села Кам'яне Сторожинецького району та інших громадян Чернівецької області виникло уявлення про те, що державний службовець, сільський голова тільки завдяки власному збагаченню готовий знехтувати своєю присягою державного службовця України. Встановленими нормами призвело до створення громадян думки про можливість вирішення питань в органах місцевого самоврядування в обхід закону, що підриває авторитет та престиж, дискредитує державний орган місцевого самоврядування, а саме Кам'янську сільську раду Сторожинецького району. Таким чином, вищевказані обставини та умисні дії Гідори кваліфікуються органом досудового розслідування за частиною першої статті триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу України як зловживання владою або службовим становищем, тобто умисне з метою одержання будь-якої неправомірної вигоди для се-, для самого і себе чи іншої фізичної або юридичної особи, використання службової особи, влади чи службового становища всупереч інтересам служби, якщо воно завдало істотної шкоди охороні законом правам, свободам та інтересам окремих громадян або державним чи громадським інтересам чи інтересам юридичних осіб. Виправ-, виправдовуючи Гідору, інкримінованих йому органом досудового розслідування кримінальних правопорушень, передбачених частиною першої статті триста шістдесят четвертої Частиною четвертої статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. Районний суд у вироку зазначив, що відповідно до матеріалів кримінального провадження сьомого лютого дві тисячі тринадцятого року слідчим з особливо важливих справ прокуратури Чернівецької області Гандабурою складено протокол прийняття заяви про вчинення кримінального правопорушення від Купрія, з якого вбачається, що від нього службова особа Кам'янський сільський голова вимагає хабар. Також суд першої інстанції зазначається, що цього ж дня, відповідно до вимог статті двісті чотирнадцятої ка пе ка України, слідчий прокуратури Гандабура вніс отримані згідно протоколу відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань та відповідно до вимог пункту першої частини другої статті шістдесятої Кримінального процесуального кодексу України видав довідку і повідомив Купрія, що подана заява про кримінальне правопорушення, саме про вимагання хабара головою Кам'янської сільської ради Гідорою від сьомого лютого дві тисячі тринадцятого року зареєстровано в єдиному реєстрі досудових розслідувань правова кваліфікація частина друга статті п'ятнадцятої, частина четверта статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України і реєстраційний номер, присвоєний реєстраційний номер та розпочато досудове розслідування. В зв'язку з чим суд прийшов до висновку, що досудове розслідування було розпочато в правомірному порядку та з дотриманням вимог ка пе ка України, встановлена попередня правова кваліфікація та особа, яка підозрюється Кам'янський сільський голова Гідора. Після чого суд першої інстанції, посилаючись на положення статті двісті шістнадцятої та пункт перший розділу одинадцятого «Перехідні положення Кримінального процесуального кодексу України та статтю чотирнадцять Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, прийшов до висновку, що слідчий органів прокуратури Гандабура повинен був усвідомлювати, що зареєстроване ним кримінальне правопорушення за частиною другої частини статті п'ятнадцятої, частини четвертої статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України, що одержання хабара такою службовою особою, як сільський голова, посада якого відноситься до четвертої категорії посад згідно з частини першої статті двісті шістнадцятої ка пе ка України, підслідне слідчим органів внутрішніх справ, тобто здійснення досудового розслідування у конкретному кримінальному провадженні не являється компетенцією слідчого відділу прокуратури Чернівецької області. При цьому судом першої інстанції зазначається, що сьомого лютого дві тисячі тринадцятого року начальник слідчого відділу прокуратури Чернівецької області Брюхович надав доручення слідчому з особливо важливих справ прокуратури області Гандабурі про проведення досудового розслідування в порушення ка пе ка України і правил підслідності, тобто поза наданим йому законом повноваженням, в якому вимагає прийняття процесуального рішення. Крім того, судом першої інстанції вказано, що сьомого лютого дві тисячі тринадцятого року після отримання реєстрації заяви і отримання доручення на проведення розслідування слідчий прокуратури Гандабура направив повідомлення про початок досудового розслідування заступнику прокурора Чернівецької області Васильчуку, якому повідомив, що ним за дорученням начальника слідчого відділу прокуратури Чернівецької області Брюховича розпочав досудове розслідування по вказаному кримінальному провадженню. Суд дійшов висновку, що ним фактично повідомлено про здійснення досудового розслідування, на яке отримане доручення, тобто поза межами компетенції слідчої прокуратури з порушенням вимог ка пе ка України.
Також суд першої інстанції зазначає, що з матеріалів справи встановлено, що заступник прокурора Чернівецької області Васильчук, Васильчук.